Бажаю здоров'я, панове артилеристи 113-ї окремої бригади територіальної оборони. Вітаю вас з професійним святом, Днем ракетних військ та артилерії. У цей день хочу вам побажати бути не тільки тими хлопцями, що запалюють, а стати новими богами. Як колись сказав Ніцше, зараз настали сумерки богів і боги померли. Так от я вам бажаю народитися, стати новими богами, богами артилерії, богами смерті та знищення і страху для ворогів, і богами звільнення та перемоги і миру для нашого народу. Бажаю вам не тільки влучних, але й таких неймовірних пострілів, щоб вороги ужасалися, а колеги вам заздрили. Слава нації, смерть ворогам, слава Україні! Україна понад усе!